Всем привет, ребята! Сьогодні я буду робити ремонт в одній комнаті. Отака вона. Вона не дуже велика. І сьогодні я буду робити ремонт за 1 минуту і за 5 хвилин. Ну що, поїхали. Першу ми будемо робити за 1 хвилину. Так, ну що, поїхали. Время у нас уже пішло. Давайте якусь кровать якусь виберемо. Давайте, ну, любу вибираємо, бо у нас дуже мало время. Шкафчики виберемо. Так, ну і ще поставимо один. Можемо ще поставити ковйорчик. Ні, оцей не дуже йде сюди. Давайте такий. Так, що нам ще треба? Давайте таке щось, люстру поставимо. Що ще? Давайте кресло поставимо. Туди я столик поставлю. Так. Ну, давайте ще такий от столик. Тоже нічого так смотрится. Красивенько. Так, з рослин, давайте рослини трохи поставимо. Так, сюди, сюди, сюди. Так, ну тут більше нічого нема такого прикольного. Ну, у нас вже время вже закінчилось. Отакого у нас вийшло. Звісно, знаєте, це трохи сложно робити ремонт за 1 хвилину. До того я теж хотіла поставити лампочку тут, де сидіння. Тут можна посидіти. А цей от куточок вийшов повністю з рослинами. Я сюди хотіла поставити, тільки я не встигла поставити такі от пуфіки. Вот. Ну, я їх не встигла поставити, бо у нас время вже закінчилось. Ну, такий от ремонт вийшов. А зараз ми будемо робити ремонт за 5 хвилин. А зараз ми будемо робити ремонт за 5 хвилин. Ну що, поїхали. Нам нема куди спішити. Можемо вибирати даже. Давайте візьмемо отаку от кроватку. Вона, ну, красива. Шкафчик візьмемо. Давайте білий. Отакий можна. І отакий. Так, коврик. Давайте апельсинчик. Це апельсинчик, да. Так, щось з прикрас. Це що? Зеркало чи що це таке жовте? Так, прапорці можемо поставити. Ну, не дуже, звісно, такий виходить. Можемо картину поставити. Давайте таку, наприклад. Ну, знаєте, це якось, ну, не дуже.
Ну вот. Ну, тут більше нічого цікавого немає. Давайте виділимо ту тумбочку, такого поставимо, щоб ми на кровать могли залізти і спати там. Так, наверно, я ці штучки удалю. Оцього зараз. Я їх удаляю. Бо якось банально трохи. Так, давайте якісь рослини. Наприклад, давайте такі от штучки поставимо. Ну, нам реально нема куди спішити, бо у нас є 5,5 хвилин. Давайте таке щось поставимо. З стульчиків. Давайте виберемо якийсь жовтенький. Ну, давайте такий хай буде. Нам треба ще лампочки, лампочки нам ще треба. Ой, не лампочки, а люстри треба нам. Так, можемо ще якось такого. Бо там, коротше, в бок. Оцю штуку можна сюди поставити. Дивіться, як гарно. А саму збоку, що ми можемо поставити? У нас вже 2 хвилини вже пройшло. Ну, давайте таке щось поставимо. Що ще додати, я не знаю. Ну, точно люстру. Оцю штуку можна поставити. Вона сюди не влізає. Ні, ну якось, ну не очень. Давайте кісточку поставимо. Давайте оці повітряні кульки поставимо. Ой, почекайте. Зараз. Оцю. І поставимо зараз повітряні кульки. Отакі я хотіла поставити. Зараз я їх поставлю. Ну, в принципі, ну прикольно, кстати, виходить. Так, давайте щось поставимо на ту розову поличку. О, я не знаю, але я хочу це поставити, я не знаю куди. Давайте посередині поставимо. Ні, посередині поставимо. Так, вибираємо, що ми положимо на розову поличку. Так. Давайте якісь ігрушечки, може. Так, ну, це якась коробка з клоуном, я тільки що її поставила. Так, можемо поставити ще щось на стіл. Це що за штука? Подождіть. Ні, вона взагалі сюди не йде.
Так, дивимося, що поставити на стіл. Можемо жабку поставити. А ні, вона зливається з обоями. Давайте якісь подушечки чи що. Поставимо. Рибку. Ні, рибку ні, ні. Тут, дивіться, красивіші є. Давайте такі от якісь. Це що, статуетки якісь? Так, ну і рибку. У нас вже время вже скоро закінчиться. Я просто не знаю, що ще можна додати. Бо в мене реально вже немає ідей. Ну, може такі от скелетики додати. Давайте з розовим. Ні, з розовим ні. Давайте бірюзовий. Мені саме більше подобається бірюзовий. Буде бірюзовий. Ну, у нас вже время вже закінчилось. Ну, ребят, отакий от ремонт вийшов у нас. Вот. Можете зараз подивитися. Тут є все. Звісно, несочетаєме трохи є. Ну, тут можна посидіти. Тут такі от є скелетики, тут можна, ну, погратися чи що. Тут можна посидіти, тут така от штучка. Вот. Там є кроватка. Вот. Шкафчики. Но мені ця комната більше понравилась, чим та за одну хвилину. Вот. Ну, в принципі, ну, як на 5 хвилин, ну, нормально, нормально. Вот, ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всім пока!